Привіт, мої любі українці і гості України. Пам'ятаєте, я нещодавно випускав відео, в якому я казав, що нас, українських чоловіків та жінок, чекає на цифровий виклик до ТЦК за додатком «Дія», тобто цифровими повістками. Ви мені казали: Ігор, що ти таке кажеш, це неможливо, ми ж в кінці кінців цивілізована держава, ми ж не якась там Росія. Але я був впевнений, що зараз держава дуже плідно працює над тим, щоб видавати такі цифрові повістки українцям. І тепер дивіться, що відбувається в реальному житті в Україні.
Дія – це велика цифрова платформа.
Тут я вам скажу так. По-перше, повістки в дії, як і військовий квиток в дії, це не тільки можливо, а це реально, і це реально зробити швидко. На мою думку, це повинно бути, бо якщо ми почнемо саме не тільки з повісток, почати треба з військових квитків. І з того, щоб автоматизувати весь облік військовослужбовців і весь облік військовозобов'язаних. Тоді всі будуть розуміти, у кого він, хто там є, кого немає. Не буде такого, що хтось загубився в реєстрі, хтось не загубився, комусь прислали повістку 5 разів. Це все треба цифровізувати. Це перше. По-друге, що якщо ми говоримо, що вже є військовий квиток в дії, то тоді буде видно, куди, до якого військкомату або там територіального центру комплектації людина відноситься, чи проходила вона медкомісію, чи стоїть вона зараз на обліку правильно, чи в неї немає якихось документів. Це зручно як і для користувача, так зручно і для того ж самого держслужбовця, який буде дивитися на те, що там саме у людини є. І найголовніше, якщо ми говоримо вже про повістку, яка буде там приходити, то це вже буде на основі тої картки електронної, яка є у людини. І ми таким чином прибираємо той момент корупції, що ти прийшов, тобі кажуть, принеси там, наприклад, пачку паперу, і людина пішла, так як колись було раніше. Зараз я не можу там сказати точно, як це відбувається, але якщо ми говоримо, що людина прийшла і в неї є це все в електронці, ось як ви зараз бачите на екрані, комусь засунули повістку просто і залишили, і людина вже потрапляє на адміністративну, кримінальну і так далі відповідальність. На жаль, хоча вона могла навіть там не проживати і не бачити тої повістки, і того самого військового квитка. Після 27 років раніше не було, точніше, по закону ми повинні, але люди не ходили так спеціалізовано поміняти своє приписне на військовий квиток. І це теж є проблема, бо зараз людям по 30 плюс років, а в них все ще приписні на руках, а не військові квитки, і це теж є проблемою.
Як бачите, що в цифровому вигляді у додатку «Дія» будуть не лише цифрові повістки, але й оформлення військового квитка та іншої необхідної для мобілізації документації. І повірте, якщо у вас в Дії з'явиться така повістка, при тому неважливо, ви ознайомитесь з цією повісткою чи не ознайомитесь, держава це буде розцінювати як належне повідомлення щодо прибуття до ТЦК.
І до одного місця, чи користуєтесь ви тією дією, чи не користуєтесь, чи взагалі є у вас смартфон. Повірте, я не здивуюся, що в Кримінальному кодексі України з'явиться якась нова стаття, якою буде передбачена кримінальна відповідальність за те, що українець не з'явиться до ТЦК саме за цифровою повісткою. І знаєте, що цікаво? В цьому самому сюжеті наводиться приклад, коли повістка, залишена в дверях, є незаконною. Ось дивіться.
Якщо ми говоримо, що людина прийшла і в неї є це все в електронці, ось як ви зараз бачите на екрані, комусь засунули повістку просто і залишили, і людина вже потрапляє на адміністративну, кримінальну і так далі відповідальність. На жаль, хоча вона могла навіть там не проживати і не бачити тої повістки, і того самого військового квитка.
Тоді виходить, що повістка в дії – це саме те, що треба. Я дуже сподіваюся, що держава не піде на такий крок, як вручення повістки через дію, тому що таке вручення повістки не доводить належне ознайомлення адресата з повісткою. Таким чином обмежується свобода людини. Виходить, що людину просто примусово заставляють купити смартфон і встановити якийсь там додаток. А якщо він не хоче купляти смартфон, у нього немає грошей, чи може він принципово не хоче їм користуватися, не хоче встановлювати якісь туди додатки. Людина не довіряє смартфонам, наприклад, якомусь китайському виробнику, який встановив свій смартфон таке програмне забезпечення, яке дозволяє слідкувати за людиною, за її повадками, за її поведінками, за її діями і так далі. Ну це не обов'язково китайський виробник, а може американський виробник, чи сінгапурський, бразильський, неважливо. Але людина не довіряє. Або взагалі їй незручно користуватися смартфоном. Ну не хоче вона розбиратися в комп'ютерних технологіях, там Android вивчати не хоче. Вона хоче користуватися кнопочним телефоном. Або взагалі ходити без телефону. Це право людини, вона не зобов'язана користуватися телефоном і додатком «Дія». Розумієте? А тут виходить, що якщо людини не буде телефону і додатку «Дія», це вже він потенціально буде злочинцем, тому що в нього не буде можливості ознайомитися з цифровою повісткою. Виходить так? Цікаво, як прокурор буде доводити вину людини в суді, якщо особа не прийде по цифровій повістці до ТЦК. І взагалі мені, я вам скажу одне, якщо відбудеться саме перший прецедент, коли прокурор заведе кримінальне провадження щодо цифрової повістки, з цього дня забудьте про демократію в нашій країні. Ну, якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору або вниз, напишіть свої думки щодо цих цифрових повісток в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.